Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу вам я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ворог вранці атакував Новомосковськ. Після влучання вирує пожежа. Після того, як пролунали вибухи, над містом здійнявся величезний клубок диму. В ОВА повідомили, що вся інформація наразі уточнюється. На Херсонщині тим часом ворог цілеспрямовано атакував FPV-дроном службовий автомобіль поліції. Це сталося у Нововоронцовці. Внаслідок вибуху авто знищене вщент. Працівники поліції, на щастя, не постраждали. Вона на власні очі бачила, як люди у Маріуполі вкорочували собі віку, не витримуючи цілодобових бомбардувань. Їй пощастило вижити, коли росіяни скинули авіабомбу на драмтеатр. Тепер Тамара бореться за повернення з ворожого полону свого чоловіка. Російські окупанти засудили азовця до довічного ув'язнення і відправили за полярне коло. На що сподівається дівчина та що дає їй сил боротися? Дивіться просто зараз.
Коли мені дуже психологічно важко, я завжди підпалюю цю свічку, у мене ще вдома їх <laughs> дуже багато. І я їх підпалюю, і я розумію, що зі мною розділяють цю біль, і я завжди думаю про нього.
А ще в її руках ключі від квартири у Маріуполі, що згоріла, та улюблена футболка чоловіка. Історія кохання Тамари та Сергія почалась у Дніпрі. Хлопець поїхав жити до рідного Маріуполя і забрав з собою Тому. Він вирішив долучитися до полку «Азов», бо пам'ятав спроби захопити та приєднати місто до так званої ДНР у 2014-му.
З ним весело, так, з ним прикольно, мені сподобалася його манера спілкування. Також він дуже добрий, чуйний, тобто він завжди всім допомагав. Він надзвичайно освічена людина, тому що він захоплюється античною літературою.
Вони розділились на другий день повномасштабної війни. Сергій відбивав атаки ворога, а Тамара намагалась вижити у заблокованому Маріуполі разом з бабусею чоловіка. Щодня ходила до драмтеатру. Там можна було дізнатись про можливість виїхати з міста та набрати води. Була там і у той день, коли росіяни скинули бомбу на цивільних.
Я тільки вийшла із драмтеатру, перейшла дорогу і відчула такий потужний удар. Я зрозуміла, що щось сталося, і ми впали на землю. Я зрозуміла, що щось дуже страшне коїться, тому що в мене заложило вуха, я нічого не чула. І просто бачила, як там чоловік біг на мене повністю в крові.
Востаннє спілкувалась з чоловіком у травні. Вона вже виїхала до Дніпра, він був на Азовсталі.
Написав, що все добре, не хвилюйся, я з найкращими, ми один одного підтримуємо. Єдине те, що я його запитала, коли ти їв, він Мені написав: "Я не знаю, я не пам'ятаю". Тобто вже тоді в них були проблеми із їжею, з водою, з зброєю, тобто ось так. А потім 7 квітня він отримав поранення середньої важкості, і потім в мене не було з ним зв'язку аж до 16 травня 2022 року, коли він мені написав: "Ми отримали наказ, ми виходимо з Азовсталі, сподіваюся, що скоро побачимося".
Вони щиро вважали, що побачаться за кілька місяців. А потім був теракт в Оленівці. Тамара роздивлялась відео з трупами полонених. Їй здалося, що впізнала татуювання чоловіка.
Це була 28 липня 22 року, це якраз на моє день народження. І ну, тобто це була моя перша вже просто істерика, коли я вже потрапила на психіатричне лікування, тому що 29-го зранку вже з'явилися списки, хто, на жаль, загинув в цьому бараці. Його не було списку.
Тривалий час дівчина нічого не знала про чоловіка і сподівалась на обмін. Коли звільнили перших азовців, дізналась, що росіяни судитимуть Сергія за злочини, яких він не скоював. На початку цього року у російських пропагандистів побачила коханого на кадрах з фейкового суду.
Я була просто шокована, тому що я не очікувала таке побачити, і я там почула вирок довічного ув'язнення. І я зрозуміла, що він був наскільки змучений, він наскільки худий, наскільки блідий, що це просто. І після цього мені було дуже сильно емоційно погано, і <laughs> я знову потрапляю до лікарні.
Тамара вже не вдивляється в обличчя звільнених з полону. Понад 200 українських військовослужбовців, серед них і захисники з полку «Азов», були засуджені до тривалих або довічних термінів позбавлення волі. Обміняти їх неможливо. Рашисти можуть відпустити чоловіків тільки після помилування. Тома дізналася, що чоловіка утримують у Сибіру. Там сидів і Навальний.
Вони знаходяться в таких страшних містах, як Чорний дельфін, Сєвєрний Волк, Полярна сова, тобто це вже Сибір, і в Мордовії там одна колонія, там вони залишаються на 3 місяці на ізоляції, в одиночці, а потім їх відправляють на важкі роботи.
Тамара не припиняє боротися за повернення коханого додому. Невдовзі поїде на аудієнцію до Папи Римського. Щовихідних бере участь у всіх акціях, організованих рідними військовополонених. У російському полоні досі перебувають 900 оборонців «Азовсталі». Жінки стикаються як з підтримкою перехожих, так і з байдужістю.
Деяка жіночка до мене підійшла і запитала, скільки вам платять. Мені так було дуже сильно прикро це чути, дуже, тому що, ну, я стою заради свого чоловіка і його побратимів. Акції – це ціль нагадати суспільству, що, будь ласка, не мовчіть, не будьте байдужими, підтримайте, станьте разом з нами.
Тамарі телефонують з російських номерів і погрожують, а вона не втрачає надії побачити чоловіка і вже навчилась готувати його улюблений борщ.
Сама не сильно люблю таку страву, а він дуже сильно її обожнює.
І, напевно, це перше, що приготую йому борщ і буду міцно обійняти.
А ще дівчина мріє про справжнє весілля. Молодята тільки розписалися, а святкувати в колі друзів планували у серпні 2022 року. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
Тим часом на Полтавщині затримано співробітників Укрзалізниці, підозрюваних у розкраданні пального на 500 000 гривень. Про це повідомляє поліція. Вони крали з локомотивів до тони за раз на залізничній станції біля Кременчуга. Згодом продавали його. Задокументовано понад 20 таких епізодів, а затримали їх прямо під час чергової крадіжки. Вони ретельно планували свої вилазки, конспірувались, спілкувались тільки раціями та у месенджерах. Серед фігурантів складач потягів, машиністи та помічники машиніста. Їм загрожує до 8 років ув'язнення.
Також за результатами проведених 22 обшуків в службових приміщеннях, за місцями мешкання, гаражах та в автомобілях фігурантів, правоохоронці серед іншого вилучили 1,5 тонни пального, мапи маршрутів руху потягів, банківські картки, автомобіль, на якому перевозили викрадене, та чорнові записи. Поліцейські задокументували 21 факт викрадення палива, а сума завданих Укрзалізниці збитків сягає півмільйона гривень.
Вибито 85 вікон та пошкоджено 30 кабінетів. Таких наслідків зазнала школа номер 6 після ракетного обстрілу Дніпра 4 червня. Наразі усі вікна забиті ОСБ та заклеєні плівкою. Як усе відновлюють, розкаже Анастасія Васько.
В цьому кабінеті були повністю вибиті оці два вікна, вони лежали. Це вікно було частково, тобто одна частина вибита, друга залишилась, але, бачите, тріщини пішло, все відійшло.
Директорка школи номер 6 Людмила Миколаївна показує жахливі наслідки атаки на Дніпро 4 червня. Згадує, того дня о 5 ранку її стривожив дзвінок від охоронця.
Через 20 хвилин я була в школі. Коли я приїхала і побачила велику кількість вибитих вікон, потім уже коли ми порахували, це було 85, але спочатку я думала, що всі вікна вилетіли. От таке було враження. І пішла по школі, то побачила, що хвилею всі двері були розчинені.
З 36 кабінетів три десятки зазнали пошкоджень різного ступеня. Також понівечено 250 квадратних метрів стелі.
Де вікна вибиті, де двері, де стеля впала, де світильники деформовані, де впав світильник, де світла не було, де труба опалення трохи зрушила з місця.
Директорка розповідає, того ранку одразу ж повідомила необхідні служби, які негайно прибули на місце задля усунення наслідків. Вже того ж дня 37 вікон були забиті ОСБ, А ще 48 затягнуті плівкою. Встановити нові склопакети планують найближчим часом.
Поступово вікна будуть встановлено, не все одразу, але над цим працюють. І, звісно, що в якийсь термін вже буде замінено вікна пошкоджені, і частково, що необхідно буде там зі стелі зробити, то, звісно, буде зроблено.
До того ж, багато закладів освіти та батьків зверталися до школи з пропозиціями допомогти.
Тобто настільки злагоджено всі працювали, я хочу висловити велику подяку всім, тому що підтримка в той час мене як директора школи просто була необхідна, тому що сльози весь час були на очах.
Школа продовжує працювати та навіть проводить літній табір. Дітлахи з викладачами під час кожної повітряної тривоги спускаються в укриття. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.
І зараз коротко про поточну ситуацію в місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, послугу відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 36 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло 5 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті народилось 20 немовлят, 9 дівчаток і 11 хлопчиків. На цьому випуск новин добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися. І до побачення.